Христос посеред нас, возлюблені у Христі. У цей день із Святого Євангелія ми почуємо важливі слова нашого Господа. Коли Христос, звертаючись до апостолів, а через них і до нас промовляє: «Стережіться, щоб вас не ошукали, бо багато хто прийде в ім'я моє та говоритиме, що це я, і будуть обмануті. Коли ж почуєте про війни, не лякайтеся, бо це має статися. Але це ще не кінець, бо повстане народ на народ, і царство на царство, будуть землетруси, і буде голод, і заворушення. Це початок хвороб».
Сьогодні Православна церква вшановує вериги, тобто кайдани апостола Петра, в які його було закуто Іродом Агрипою за проповідь Христа близько 42-го року. Цю подію змальовує нам книга діянь апостольських, з якої ми дізнаємось, що ангел Божий дивним чином зняв з Петра його кайдани та вивів з в'язниці. Після цього віруючі взяли ці два залізних ланцюги та зберігали їх як велику коштовність. Відомі чисельні випадки благодатної допомоги та зцілень, які християни отримували від Бога під час молитви біля цієї святині. А також нині день пам'яті блаженного Максима Ієрея Тотемського. Ставши священником, Максим усе своє життя присвятив служінню Богові. Маючи дар, не згасаючи молитви, він прагнув допомогти кожному, хто звертався до нього у своїх скорботах. Щоб очистити душу від усілякого прояву гордині та жорстокості, святий Максим протягом 45 років ніс на собі подвиг юродства заради Христа, вдавав із себе безглуздого, смиренно переносячи від сторонніх побої та зневагу. У той же час жив він, не маючи оселі, одягу чи постійного харчування. Ще за життя блаженний Максим отримав від Бога багато благодатних дарувань. Помер він уже в сивих літах у 1650 році та був похований неподалік від тієї церкви, біля престолу якої служив Богові.
Цього гарного зимового дня ми сердечно вітаємо із Днем Ангела чоловіків, які мають імена Максим, Петро та Іоанн. Многая вам літ! Возлюблені, хочемо звернути вашу увагу на мудрі слова старця Миколи Гур'янова. Пам'ятай, радість моя, людина з добрим серцем ніколи ні в чому не має потреби.